Доброго дня. Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І ж, перш ніж почати нашу сьогоднішню розмову, хочу повернутися до попередньої. У минулому відео я говорив і намагався це довести, що анафему, а саме церковну анафему, не слід розуміти лише як прокляття. Вона має і інші сенси. Зокрема, ми можемо поставитись до неї як до перестороги. Ну, перестороги чого? По-перше, надто тісного спілкування з людьми, які мають іншу, відмінну від нас, парадигму духовності, скажімо так, інші духовні погляди. Щоб не бути звинуваченим в нетолерантності, скажу, що я маю на увазі не повний розрив контактів, а надто близьке спілкування, яке справді може бути небезпечним. Ну, високим штилем Біблії про це говориться так у посланні апостола Павла до Коринтян: товариство лихе псує добрі звичаї. А приказка народна говорить про те саме, тільки простіше. З ким поведешся, від того і наберешся. І щось подібне навіть ми можемо побачити і у нашому фізичному, матеріальному та видимому світі. Повернемося до подій порівняно недалекого минулого. Якби у мене захворів друг на коронавірус, то я би до нього в гості приходити би не став. І навіть якщо йому потрібна допомога, то залишив би куплені продукти, тому що сам він в магазин вийти не може, хворий, під дверима. Позвонив би і втік. А потім би позвонив йому по телефону і поцікавився про щодо його здоров'я. Але заходити до нього в гості, відвідувати хворого я би не став через страх самому заразитися.
Так і в духовному розумінні. А спілкування так само, можемо припустити, відбувається не тільки на, так як це нам добре помітно на психологічному рівні, як обмін інформацією чи емоціями, але й на духовному. А як ми і до кінця не розуміємо, не сприймаємо цього, значить маємо бути виключно максимально обережними, щоб, спілкуючись з людьми, які мають єретичні духовні погляди або взагалі не мають релігійних поглядів, є атеїстами, не заразитися їхніми сумнівами, зневірою чи єрестю. Я вважаю, що таке також можливо. І по-друге, про що попереджає анафема, так про те, що відхилення від істини є небезпечним. От у пророка Ісаї сказано про це так, а про книгу пророка Ісаї будемо говорити в цьому відео, там є такі слова. Погине народ мій, тому що немає знання. Тому що ти забув закон Бога, забуду синів твоїх і я. Їхню славу зміню я на ганьбу. І не просто груба помилка, а навіть, здавалось би, дріб'язкова може бути небезпечною. Ну, нам можуть сказати, а якщо ми говоримо про Бога або роздумуємо про Господа Бога, то що ми можемо достеменно вважати правильним, а що ні? Тому що Бог за своїми властивостями усіма значно переважає можливості нашого людського розуму і людського розуміння. Але тим не менше, варто припустити, що і в догматиці є щось таке, що абсолютно правильно, безпомилкове і виражено в релігійних догматах. І найкраще, я маю в сенсі, найбезпечніше дотримуватися і не змінювати їх на щось інше, просто тому що це інше або з цікавості.
Так само от відхилення дула рушниці буквально на міліметр може призвести до того, що куля пролетить повз мішені. А коли помилка вже буде явною і помітною, то виправити її буває дуже важко. Кулю назад в рушницю не заженеш. А крім того, можна зауважити, що єретичність – це не просто помилка, а свідомий акт відмови від Бога. Тому що було сказано, ти забув закон Бога. Отже, особі було дано закон Божий, але вона чомусь вирішила, що без Бога їй жити легше, що Бог їй заважає, і краще жити так, ніби Бога немає. Можливо, це на перших порах і дасть йому якісь преференції, але пізніше, і досвід це показує, приводить до непоправних наслідків. І от, спираючись на таке розуміння реальності, тобто, що правильне, адекватне уявлення до неї, про неї дає нам благо, а помилкове веде до загибелі, і проаналізуємо вірш Шевченка «Подражаніє Осії». Ну, повна назва «Подражаніє Осії», глава 14. Там і є 14 глав. Шевченко пише свою поезію, перекладає Біблію на поетичний стрій, саме 14 останню главу, і робить це, звісно, з видатною поетичною силою. Але загалом цей вірш звучить як анафема Україні. Там ми читаємо таке. Погибнеш, згинеш, Україна, не стане сліду на землі. А в Осії відповідне місце звучить так, ще жахливіше, можна сказати.
У Шевченка загибель України передана без подробиць, а у Осії сказано таке. Завинить Самарія, бо стала уперта до Бога свого. Поляжуть вони від меча, порозбивані будуть їхні діти, вагітні їхні розпороті будуть. І ці слова, скажімо чесно, є випробуванням для нашої віри у доброго, милосердного, лагідного Бога. Як уявимо собі маленьких діточок, зарізаних, або вагітних жінок з розпоротими животами, то стає моторошно. Тобто, чи справді ми уявляємо, наше уявлення про Бога є як про істоту добру, милосердну, люблячу такого, що всіх любить, всім благодійствує, всім дає якісь подарунки, як добрий дідусь Мороз на ялинці. Чи справді це абсолютно відповідає Біблії? Те, що не суперечить Біблії уявлення про доброго Бога і милосердного, це очевидно. Але поряд з тим, от з таким надто рожевим уявленням про Бога в Біблії говориться і таке. Це слова з книги пророка Ісаї, іншого видатного біблійного пророка. Я чиню мир і недолю творю. Я Господь Бог, який чинить це все. А ми живемо в такий час, коли сталося таке, що років 5 тому ми собі і уявити не могли. Іде війна. Можна її пояснити геополітичними, економічними чинниками чи амбіціями політиків. Але для релігійної людини очевидно, що таке масштабне явище не могло статися без волі Бога. Інколи серед причин війни, духовних причин війни, називають те, що ми багато грішимо. А як? Ну, кажуть, робимо аборти, матюкаємося, не ходимо до церкви, мало молимося. Інших прикладів гріхів від побожних людей, які таке стверджують, я не чув. А от у Шевченка ми читаємо таке.
Тобто він нам дає свою відповідь на запитання, чим же ми согрішили перед Богом. Мій любий краю неповинний, за що тебе Господь карає тяжко? За Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих. Ну і це мені також не зрозуміло. Дехто каже, що Господь вчинив дуже несправедливо, тому що карає нас за первородний гріх Адама і Єви. Вони з'їли яблуко, а ми через їх косяк і страждаємо. Ну, скажу тут, ця біблійна історія, як на мене, є художнім образом опису гріхопадіння. Що це таке, нам важко зрозуміти, але інакше, ніж біблійною легендою, очевидно, про це і сказати не можна. А от чому я маю відповідати за гріхи Богдана Хмельницького або Петра І? У порівнянні з Богом і я, і вони нескінченно мала величина. І всіх нас Бог судитиме за наші особисті гріхи. Ні я за них відповідати не буду, ні вони за мене. А от з тими поганими панами ще незрозуміліше. Ми їх тепер називаємо паплюжною злочинною владою. І вона нас до печінок дістала. Так може наш гріх, що ми смиренно підкоряємося їй і не боремося проти неї. У часи Шевченка багато хто кликав народ до сокири, щоб панів різати. Загалом це привело до Великої жовтневої революції, але, мабуть, навіть сам Тарас Григорович, як людина гуманна, такого результату би і не очікував би, і не хотів, щоб це сталося насправді. Те, що сталося. А в наш час, так ми ж боролись в третьому тисячолітті, маю на увазі. Ми ж боролись проти влади. Один раз на Майдан вийшли, вдруге. І що воно дало? Як говориться в одному відомому українському анекдоті, ситуація тільки ускладнилася.
Так що давайте притримуватися не тільки виключно політичної, але й духовної точки зору, але проявимо більше розуміння. Припустимо, що Бог і справді нас карає. А якщо б він жодним чином не втручався в наше життя, то що у нас би ніяких проблем не було, і людина людині зла не робила би, це сумнівно. От в Осії сказано: клянуть та неправду говорять, вбивають та, перепрошую, точніше зачитаю уривок, клянуть та неправду говорять, вбивають та крадуть, чинять перелюб, поставили насильників, а кров доторкається до крові. Загалом це можна сказати про будь-яку історичну епоху і будь-яке суспільство. І звинувачувати в цього Бога, а не самих себе, ми не можемо. В чому ж пророк Осія бачить головний гріх своїх соплемінників, за який він їм загрожує Божими карами? В ідолопоклонстві. Це, на наш сучасний погляд, також незрозуміло і відгонить геноцидом. Дехто уявляє Бога істотою, яка хоче, щоб любила тільки його і поклонялася тільки йому. На кшталт ревнивого чоловіка, який відлупцював жінку, коли застукав її з коханцем. До речі, сама фабула пророцтва Осії є доволі незвичною. Бог наказує пророкові одружитися на блудливій жінці, вона народжує йому дітей від коханців, але потім усвідомлює, що з чоловіком її краще, і розкається в блуді, і Господь наказує її прийняти. Це якщо простими словами. А в художніх образах Біблії блуд пов'язано з відходом від Бога. У нашій мові блуд означає подружню зраду чи сексуальні стосунки з кількома партнерами.
А заблудитися ніякого негативного контексту в собі не несе. Це просто не потрапити туди, куди ти хотів потрапити. І того, з ким таке сталося, треба не засуджувати, не соромити, а просто спрямувати на правильний шлях. І те, що ми суб'єктивно сприймаємо як кару, чого намагаємося уникнути, саме це навернути нас на шлях, вказати нам правильний спосіб життя, воно на меті і має. Якщо ми оцінимо наші нещастя як такі, що показують не просто гнів Бога до нас і бажання Його нас мучити, незрозуміло за те, а, власне, не вчити нас правильному способу життя, то, я думаю, це буде набагато потрібніше і розумніше, і безпечніше, ніж просто висловлювати свої претензії до Бога. Тобто гнів Бога на людину і вимоги Бога до людини зовсім не такі, як в людини до людини. Бог устами Осії каже: милості хочу я, а не жертви. А милості хочу я, а не жертви, і богопізнання більше, ніж цілоспалень. Ці слова «милості хочу, а не жертви» повторить Ісус Христос у Євангелії. Ми під богопізнанням розуміємо, як правило, часто дуже безкінечні роздуми над питаннями, чому, от, наприклад, чому Бог сотворив зло, чому у світі так багато зла, чому Бог не втручається, не покарає злочинців, а нам таким добрим не дасть всякого роду плюшки. Ми ж його так любимо і щодня до церкви ходимо. А в інших випадках ми хочемо, м'якше кажучи, хочемо використати його, або, скажімо, м'якше, заручитись підтримкою Бога. І що для цього потрібно, може якась жертва чи ще щось, про це і ми і непокоїмося. Ми ж знаємо, що подарувати начальнику і куди його лизнути, щоб він до нас добре ставився. І таку саму модель поведінки ми і проявляємо у стосунках з Богом.
А те, що богопізнання – це милість, нам і в голову не приходить. Ми шукаємо чогось іншого. А чого – незрозуміло. От і слова Шевченка, хоча його часто називають нашим українським пророком, для мене не зрозумілі. А саме те, як він закінчує свій вірш. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату, опочий, бо ти так надто вже втомилась, гріхи синові несучи. Ну, мама це, звісно, ненька Україна. А як вона опочиє, тобто від своєї лихої долі, ну там кріпацтва, голодомору та ворішеньків, які постійно плюндрували, це не зрозуміло. І хочеш не хочеш, треба звернутися до Біблії. Христос сказав, якщо не покаєтесь, то всі загинете. В наш час перспектива загибелі всіх стає цілком реальною. Але можна сказати і по-іншому: покаємось і будемо жити. В книзі пророка Осії сказано: ходіть і верніться до Господа, бо він пошматував, він і вилікує, ударив і нас перев'яже. Але покаятись не в тому сенсі, щоб постійно вишуковувати в собі якісь гріхи. От про себе скажу чесно, скільки живу, ще й нікого не вбив, та й абортів, можете в це не вірити, також не робив. І так само кількістю поставлених свічок покаяння також не вимірюється. А яким воно має бути, то я перепрошую, але не скажу. Свої думки з цього приводу я залишу при собі. Коли спробував поговорити на цю тему, і канал було заблоковано. Тому прощаюся з вами до наступної зустрічі.